Добрий день, шановні слухачі! Сьогодні ви дізнаєтесь, хто такий Оскар Вайлд. Розповім вам про цю неординарну людину я, Ольга Віталіївна. Є в світовій літературі письменники, яких не можна назвати геніальними чи великими, але їхні твори вийшли за межі країни і часу, де і коли були створені, стали світовою класикою, популярні серед читачів ХХІ століття. До таких митців відноситься й видатний письменник XIX століття Оскар Вайлд. Його іноді називають ірландським письменником, тому що він народився в Ірландії, а іноді англійським, тому що більша частина його життя і творчість пов'язані з Англією. До вашої уваги мапа Англії та Ірландії. Зверніть увагу на розташування міст Дублін і Лондон. Існують такі люди, про яких кажуть, що їх поцілував Бог. Все в них є від народження – і краса, і талант, і люблячі батьки, і достаток. Дехто із таких особистостей розумно, на користь собі і суспільству розпоряджається дарунками долі. А хтось марнує своє життя і закінчує його забутим, самотнім і бідним. На жаль, Оскар Вайлд був саме такою людиною. Він народився 1854 року в столиці Ірландії Дубліні. Його батьки були освіченими і прогресивними людьми. Отець – відомим лікарем-офтальмологом, мати – письменницею і політичною діячкою. Все життя вона була для Оскара найріднішою людиною, порадницею, підтримкою. Від кожного з батьків майбутній письменник узяв найкраще. Від отця – працьовитість і спостережливість, від матері – талант до письменництва. Вайлд отримав ґрунтовну освіту, вершиною якої стало навчання в одному з найкращих університетів Європи – Оксфордському. У всіх учбових закладах майбутній письменник удостоювався престижних нагород, золотих медалей, іменних стипендій за успіхи в навчанні. Після закінчення університету в 23 роки Оскар Вайлд переселився до Лондона. Парубок був високим, мав красиву зовнішність, русяве волосся, голубі очі і білу шкіру. До речі, головні герої деяких творів письменника мають саме такий вигляд. Може, це натяк на те, що ці персонажі схожі на автора.
Вайлд дотепно жартував, був інтелектуалом, чудовим оповідачем. Успіх у вищому суспільстві був йому гарантований. Письменницьку діяльність Вайлд починає з віршів, в яких проголошує своє ставлення до краси з великої літери. Саме вона має у всесвіті найвищу цінність. Краса важливіша навіть більше, ніж закони моралі і суспільства. Літературна творчість прославила Вайлда. Його п'єси з успіхом йшли на сценах театрів, вірші заучувались на пам'ять, казки й оповідання читали дорослі й діти. Вайлд також відомий як майстер іронічних афоризмів, крилатих фраз. Він вражав читачів і співрозмовників вмінням надати глибокій думці коротку закінчену форму. До вашої уваги деякі з афоризмів письменника. Я зовсім не хочу знати, що говорять за моєю спиною. Я і без того про себе достатньо високої думки. Будь собою, інші ролі вже зайняті. У мене дуже невибагливий смак, достатньо найкращого. Коли людина щаслива, вона завжди гарна, але не завжди гарні люди бувають щасливими. Якщо щось і варто робити, то тільки те, що прийнято вважати неможливим. У 29 років Вайлд стає сім'янином. Він одружується із журналісткою Констанс Ллойд. У них народжуються двоє синів, для котрих письменник і складає казки. На жаль, з часом Вайлд починає вести спосіб життя, який виходить за межі пристойності і моралі. Він вживає не тільки алкоголь, а й наркотики, залицяється до заміжніх жінок, стає центром непристойних скандалів. Його вчинки викликають обурення всього англійського вищого суспільства. На Вайлда подають в суд, а той виносить вирок – 2 роки каторжних робіт. Після суду друзі відвернулися від письменника, жінка розірвала шлюб, змінила прізвище собі і дітям і подалася до іншої країни. Мати раптово померла. В'язниця зламала Вайлда. Після звільнення він переїхав до Франції і змінив ім'я на Себастьяна Мельмота. Вайлд помер в еміграції у Франції у віці 46 років від гострого менінгіту.
Його могила знаходиться на цвинтарі Пер-Лашез у Парижі. На ній встановлено крилатого сфінкса. З часом могила письменника вкрилася поцілунками, оскільки існує повір'я. Той, хто поцілував сфінкса, знайде любов і ніколи її не втратить. Так склалося життя видатного письменника Оскара Вайлда. Існує побажання, яке від щирого серця я хочу адресувати і вам, шановні друзі. Нехай всім нам вистачить розуму не змарнувати власне життя. Дякую за увагу!